Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ сьогодні. 527-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, тож ми бачимо останнім часом, що ворог посилює обстріли, відчуваємо це на собі у різних куточках нашої країни. Що фіксуєте, яка ситуація на сьогодні? І якщо бачите якусь динаміку змін, то розкажіть нам про це.
Ну, бачите, ми щоразу, коли з вами вмикаємося, так, щоразу постійно звучить фраза «посилює обстріли». Ну, я б так надто не казав, що посилює. Ворог робить все для того, щоб використовувати якомога більше засобів, щоб якомога більше нам завдати шкоди. Але ці засоби у ворога теж не безкінечні. Ми бачимо, що вони теж і артилерійські снаряди, і інше озброєння вже шукають на всьому світу і, на жаль, виготовляють на максимумі своєму ті боєприпаси та ракети, які вони можуть виготовляти, незважаючи на ті санкції, які сьогодні оголошені. Звичайно, вони будуть діяти відповідно до тих завдань, які ставить при них керівництво держави-агресора, будуть бити по тих напрямках, по яких вони вважають за потрібним для досягнення своєї мети. Ми бачимо, що наразі це все.
Ми вас не чуємо. Пане Юрію, я вас попрошу перевірити звук на мікрофон включення. 1, 2.
Чи чуєте ви нас?
Так, зараз.
О, ми вас теж чуємо. Ми вас перестали чути на тому, коли почали говорити про пріоритети щодо обстрілів ворога.
Так, припортова інфраструктура – це і наше зерно, їх цікавить наше продовольство. Зрозуміло, що вони будуть робити те, що робили в 30-х роках, морити голодом не лише Україну, у них мета, а й весь світ, відрізати Україну від моря, від світового океану навіть, я б сказав, і так далі. Така зараз мета ворога. Ну і не забувайте, що йдуть серйозні бої на фронті. На фронті воюють і підрозділи, ну, основну роботу, звичайно, ті, хто сидять на першій лінії в окопах, ті, які тримають фронт. Авіація робить усе можливе сьогодні і завдяки, зокрема, і сучасному західному озброєнню, яке адаптовано до наших літаків, намагається все ж таки нищити ворога максимально. Особливо вчора інтенсивно працювала наша авіація, повітряних сил, армійська авіація, завдаючи ударів серйозних по противнику. Ну, в небі завжди знаходяться багато безпілотників, противник їх дуже багато використовує, ну і часто ми їх теж утилізуємо. Тому чого очікувати в подальшому, так, дуже хочуть всі знати прогнози. Прогнози будуть такі, що ми будемо робити те, що завжди. У нас через 2 дні День повітряних сил, до речі, сьогодні були цікаві заходи були в Києві. Ну, власне, мається на увазі стосовно, вже відбулися, будуть оприлюднені пізніше стосовно того, що роблять наші захисники. Я думаю, скоро з'являться такі символічні заходи, з'являться у ЗМІ.
Ми хочемо привітати від всієї нашої команди, наші повітряні сили зі святом і подякувати ще раз за все те, що ви робите і по захисту нас і нашої держави. Пане Юрію, ви сказали саме про залишки. Якщо можна, якщо є інформація, давайте зупинимось на цій темі. Вчора ми всі бачили результати розслідування наших журналістів, які говорять про те, що нас обстрілюють саме тими ракетами, які ми віддавали росіянам ще у 99-му році в обмін на там знижки на газ чи на ще якісь преференції. Тепер ці ракети летять на нас. Що ви фіксуєте і щодо БПЛА? Чи можемо ми вже говорити, що росіяни запускають по нам не тільки іранські шахеди, але й вже власного виробництва, якісь є технології, які вже летять на наш бік?
БПЛА власного виробництва у них є і завжди були. Це ланцети. Ті ж самі беремо, ну, умовно власне, тому що західні технології там знайдено європейських виробників, зокрема, тому з ланцетом давно вже знайомі, на жаль, так, але вони їх виробляють різних там модифікацій і різних, відповідно, там радіус дії і вага бойової частини. Щодо інших БПЛА, у них теж є багато, і Форпост у них є, і Орлан, ви знаєте, теж не без західних запчастин, зрозуміло, вони їх застосовують. Але що стосується самих шахедів, які є найпоширенішим сьогодні баражуючим боєприпасом, безпілотним літальним апаратом ударної дії, це ті маркування, які ми бачимо на хвостах тих літаків, там герань, як вони їх позначають, там букви «И» малюють. Це ті ж самі іранські шахеди, тут нічого дивного немає. Ну, думаю, що маркування можна нанести на хвіст.
Знову пропав звук. Якщо нам вдалося відновити її, попрошу вас включити мікрофон. Пане Юрію, чи вдалося вам включити мікрофон? Все ок, ви нас чуєте?
Так, чую, тепер чую.
О, ми вас теж чуємо.
Ну, воно щось автоматично нас глушить. От, власне, тому, як Герань не називай, це той самий іранський шахед, який вони просто будуть налагоджувати зборку на своїй території. Ну, така моя думка, тому що для чого щось вигадувати, як воно вже все готове.
Пане Юрію, нещодавно президент сказав про те, що вже цього місяця почнуться навчання наших пілотів, українських пілотів на F-16. Чи є якісь подробиці щодо цього?
Подробиці вже сказані, пересказані всіма, <laughs> хто володіє цією темою, хто уповноважений про це говорити, і в західних ЗМІ, і західні чиновники, політики теж про це вже проговорили. Ми орієнтуємося на кінець літа. Кінець літа стартує вже відправка пілотів до європейських країн на вже серйозне навчання. І тому треба розуміти, що воно не буде там таким швидким, але й не буде таким довготривалим, як надіються росіяни. Так, я думаю, що наші пілоти швидко, як опанували Петріот, так само швидко будуть сприймати навчальну програму F-16. Єдине, що треба, щоб увесь склад авіаційної коаліції, усі країни світу, які мають навчальні бази, мають тренажери, мають інструкторів, літаки навчальні, щоб усі долучилися, тому що нам треба швидко, нам треба якомога більше людей не прогнати через цю програму навчання.
Пане Юрію, чи ви приоткриєте нам завесу над тим, скільки місяців знадобиться нашим пілотам? Чи це інформація є тою, що не розголошується?
Говорили ми не раз, що до півроку потрібно пілотам для того, щоб опанувати F-16, не лише навчитися літати на ньому, але і застосовувати усі типи його озброєння, а там десятки номенклатур озброєння у літаку. Тому таким чином ті пілоти, які направлялись в Сполучені Штати, які там проходили курс підготовки, верніше не підготовки, перепрошую, курс оцінювання. Так, їх оцінювали їхні можливості, наскільки швидко вони адаптуються до нової системи, до західного літака. Перехід з радянського на західне потребує зміни сприйняття, так, філософії його застосування. Ну і були зроблені оптимістичні прогнози, що може бути і до 4 місяців, але я вам хочу сказати, що все покажуть на практиці. В кожного пілота є своя індивідуальна підготовка і свої здібності до того чи іншого озброєння. Тому будемо чекати. Саме основне, я ж кажу, це навчитися застосовувати цей літак, навчитись на ньому воювати. Саме озброєння – це ракети, бомби і так далі.
Пане Юрію, ну останнє питання щодо нашої міжнародної підтримки. Чи є тут якісь новини, чи найближчим часом очікуємо ми, можливо, посилення нашої системи ППО чи інші заходи, про які ми можемо говорити?
Ну, про це вже говорять, мабуть, усі, особливо після атак по Одеської області, Миколаївської області, припортової інфраструктури, коли Росія вийшла з зернової угоди. Ну, безумовно, потрібно захищати усю Україну, усі найбільш такі напрямки, які атакує ворог, і без посилення ППО не обійтись. Поки прийдуть літаки, ну, вони прийдуть не скоро, так? Ну, ми сподіваємося, що скоро прийдуть, ну, але ми розуміємо, що ППО може прийти значно швидше, як ракети додаткові до зенітних ракетних систем західного виробництва, так і самі установки. І NASAMS, і Patriot, і SAMP/T, і IRIS – це та основа повітряних сил, яка буде захищати Україну по всій території нашої держави і замінить старі радянські системи. Я думаю, що на це піде теж час певний, але все ж таки іншого виходу у нас немає. Посилюватись потрібно, тим паче, не забувайте, скоро зимовий період наступає, коли росіяни, можливо, теж захочуть проводити певні провокації і так далі. Тому у нас без варіантів, треба посилюватися.
Я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о 12-й. Ми чекаємо, до нас приєднається у студії Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Будемо говорити про основні правила безпеки на воді, біля водойм в умовах війни. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!